Всім привіт! Продається Ніссан Кашкай, дві тисячі тринадцятий рік випуск. Свіжо пригнана. Колір білий перламутр, незвичайний білий, з мотором один і шість. Дуже гарна динаміка і одночасно економний. Машина на гарних дисках, є панорама, камери триста шістдесят. Технічно проблем ніяких немає. Лінзована оптика. Машина не фарбована, показую прибором. Щось замерз. Перезапустимо. вісімдесят шість капот, вісімдесят три, крило сто вісімнадцять, дверка сто дев'ять, задня дверка сто вісімнадцять, заднє крило сто вісім, кришка багажника дев'яносто один, заднє крило праве сто вісім, дверка сто шість, сто двадцять два, сто п'ять, крило сто двадцять три, сто. Ця машина не фарбована, є камери спереду, в зеркалах зліва, справа та ззаду. Машина пригнана на фірму, сертифікат зроблений. Багажник чистенький, все збережено. Мотор працює чітко. Покажу зараз, відкрию під капотом ще.
Нічого не поцарапано. Ззаду салон як новий. Здається, тут ніхто не їздив. Всі кнопочки, ручки, нічого не подерто. Сидіння ціле. Руль також в гарному стані. Ручка К П П. Кнопка на камери. Нічого не мито, все сухенько. Працює чітко. Ніякі деталі не відкручувались. Пробіг двісті тисяч. Пробіг ще хороший. Ось така гарна машинка. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд. Машиною будете задоволені. Дякую за увагу.